Люди стараються, палять цікаві штуки, привозять в повному комплекті. Тож мушу знімати в третю зміну, щоб встигнути все показати. Ось такий Lampert. Lampert Puk 3 рази. Цікавий інтерфейс з герметизацією, не дивно, тому що сюди валить газ, крім провідників. Є інтерфейс. Енкодери без прокрутки, просто як кнопки. З заданням параметрів гірше-ліпше. Індикатор, напевно, на камеру не видно, що працює. Є індикація час, відсотки і каже, що G-fail. Точку G не знайшов. Не знаю, що ці режими ще означають. Потім розберемося. Суть претензії: не працює підсвітка дисплея. Поки що вимикаю і дивимося, як тому Ламперту Пук 3 залізти під кришку. Ззаду в нас задниця, вимикач, роз'єм, Shutter Welding Shield. Ого. І вихід 12 вольт, вхід газу, аргон 4 бара. Це є зварка. Це є зварка, аргонова зварка для делікатних речей. Так виглядає, що вміє дати аж 600 ампер, нічого собі, але це, напевно, короткостроково в імпульсі. 40 вольт. Розбираємо, ремонтуємо підсвітку, а тоді попробуємо щось зварити чи включити, подивитися на установку в зборі. А всередині доволі цікаво і багато. Тороїдальний трансформатор, блок резисторів низькоомних, ціла купа, зверху їх також багацько. Слаботочні фільтра, трансформатор живлення, діодні мости — це, напевно, блок зарядки і вторинного живлення. Але то не точно, є якоїсь трохи логіки. З другого боку бачимо клапан газовий, батарею конденсаторів, вона заходить і під низ верхньої плати. Це є 10 тисяч мікрофарад на 50 вольт. Скільки ж їх тут є? 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 по 10 тисяч, 160 тисяч. Попереду є плюсова клема з шиною, підведена, правда, чорним дротом. Мідні шини з'єднують батареї конденсаторів. Звідси можна зробити висновок, що це, по суті, є контактною зваркою.
Контактною або безконтактною, навіть не знаю, як то правильно сказати. Керування. Є якісь транзистори з резисторами на нижній платі, але вони без радіаторів. Може буде видно номінал. Хто це такий? Це є IRL 3705. Можна буде загуглити його параметри. Їх є тут штук 15 в ряд. Досить багато. І це, можливо, є, власне, ключі силові, котрі подають розряд. Але це не точно, бо це можуть бути зарядні, судячи по резисторах в великій кількості. Добре, нам же треба лізти до плати керування. Видно SMD мікросхеми і конденсатори, страшні конденсатори. Але їх час ще не прийшов, їх не чіпаємо. Нас цікавить індикатор. Ось є індикатор. Індикатор виглядає стандартним, універсальним. І треба дивитися, що в нього з підсвіткою, чому її нема. Видзвонити, куди приходить напруга підсвітки і чи приходить напруга на нього. Розбираємо дисплейний модуль, знімаємо окремо дисплей, випаюємо, відклеїмо, знімаємо модуль підсвітки. Модуль такий стандартний, можна подивитися, загуглити, поїхати купити, але на то би треба було потратити купу часу. В моєму випадку, можливо, буде простіше зремонтувати модуль підсвітки. Ось є блок підсвітки, два діода, 3 вольта на них приходять. Включені вони послідовно чи паралельно? Паралельно. Значить, нам потрібно... Ага, тут є резистори. Гарно, тоді майже любі нам діоди потрібні, але білого свічення. Де я маю світлодіоди білого свічення? Треба шукати. Один розібраний телефон, година часу з підбору резисторами і пайкою, збираємо взад. І вуаля. Ярче тисячі сонць є. Пристрій можна збирати. Як же зварка без маски зварювальника? Є ось така маска зварювальника з лінзами, щоб більше було видно. І підсвіткою. Позиціонується, виставляється під різними кутами, так, щоб було зручно працювати. Стереоскопічний мікроскоп. Він незвичайний, він має запльоване металом скло. А під запльованим металом склом є фотосенсор. Фотосенсор непростий. Я, власне, думаю, що це є маска зварювальника. Тобто по сигналу від зварки йде затемнення, як автоматична Маска для зварки електродугової. Але ми дивимось не до мікроскопа, нам треба розібратися з підсвіткою. Жалілися, що тут є проблема з лампочкою. От така лампочка, і вона і на 12 вольт. Тут хімічити не треба. Я думаю, сюди візьметься звичайна якась жарівка 12-вольтова діодна. І вона тут собі на змінній напрузі буде без проблем працювати. Але то не точно, то треба буде попробувати. Ну і напевно вас гризе питання, а як же виглядає електрод? Це от його фішка підключення. Це дупло, це є канал подачі аргону. Тут є герметизація. На самому пристрої резинки, двійна резинка є на роз'ємі. Коли ви вкручуєте роз'єм, він герметизується. Крім дротів, тут є шланга. 6 на 4. А ось це сам робочий електрод такий малюсінький. Ламперд. От і електрод. Знаю, що він є змінний, тобто їх якось міняють. Знаю, що подається аргон, і знаю, що є електромагніт, тобто йде розряд, дуга, і дуга гаситься забиранням електроду. Він автоматично відводиться. І сопло керамічне. Чомусь воно такому чорному, як фарба, але, наскільки я розумію, це є керамічне сопло. Він ставиться на штатив. І ви собі його відповідно регулюєте по висоті, підводите до місця зварки, подаєте імпульс, і в той момент, коли загорілася дуга, електрод забирається назад. Давайте пробувати щось варити. Закручуємо електрод. Аргону я не маю, тому від звичайного компресора подаємо заданий тиск 4 атмосфери через кусок медичного шлангу. Ой, що він мені зараз не гепнувся. Ну, напевно, мені вистачить на якийсь час. Вмикаємо пристрій. Іде ініціалізація, контрольна продувка, спустив. О, ран, підкачав йому газу, тепер йому добре. Є режим наплавки і є режим зварки. В залежності від того, форма, час імпульсу міняється, крім того, що задається на індикаторі. І можна робити усілякі різні чудеса. Тому давайте так дамо середнє значення, стандартне, я так розумію, 8 мілісекунд.
50% power, чи що це, я не знаю. Треба електрод ще один. Все як в зварці, крокодильчик, вже такий, правда, трохи не свіжий. Підключаємо до апарата, це є плюсова клема. Плюсова клема йде на корпус. Як міняється електрод в тій гравіцапі. Цанговий зажим. І просто зажимається як сверло. Хто дуже хоче, може варити сверлами. От і видно хід електромагнітного клапану. Беремо якийсь метал, нержавійка хай буде від телефона. І щось будемо до нього варити. А що? Кусок мідного дроту. Напевно, таке не вариться, але я про то не знаю і тому буду пробувати. Ось так це виглядає через об'єктив мікроскопу. Ей! Що це було? А чому не було розряду? Не знаю, як воно має працювати, але якось так, по ідеї. Мало би. Давайте знов підкачаємо газ. Є, я зробив свій перший ядерний вибух. Розібрався, як воно працює. Не так, як я собі думав. Так, не знаю, що з того мені вийде. Пробуємо. Якось так. Отже, подаю газ. Продувка є, розряд. Був, не був, я не бачив. Не знаю, що ви там бачили на камері. О! Коли не треба, автоматика спрацювала, блін. Зараза. Де мій дротик не приварений? Тиск впав. О, знов мені. Влупив не тоді, коли треба, дюрки робить. Коротше, можна сверлити за допомогою тої штуки. Як варити, треба взяти якусь основу іншу. Ану, попробуємо ще інакше. Попробуємо приварити дротик до конденсатора, до ножки. Я неодноразово бачив відновлені китайські конденсатори, тож можна попробувати. Попав, не попав, не знаю, не попав. Дуга була не там. Давайте ще раз. Отак впираюся навіть, щоб був контакт. Ну що, газ, сестра, і розряд. Давайте пробуємо ще раз. Є. Ой, та заспокійся. Вистачить? Дякую, годі. Настріляло, блін, як молодому по писку. Ось. Є, видно, є фактично зварка. Про якість ми зараз не говоримо, тому що, самі розумієте, я перший раз в руках і, як то кажуть, на свинках тренуюся. Але сам факт є, воно працює, воно варить. Це є не пайка, це є зварка повноцінна. І ось Зварило. Так що я вже маю і знаю альтернативу контактній зварці. Не знаю, скільки той апарат коштує, але тут, як то кажуть, хоч електроди багаторазові і якби можна робити чудеса з любими типами металів, не тільки плоскі дротики зварювати. Єдине, що потрібен аргон. Без аргону, звичайно, якість зварки буде зовсім іншою. А ось і розхідники для тої вундервафлі. Електроди пів міліметра наконечник. Думаю, що вольфрамові, не підписані, тому точно не знаю. Припої. Припої йдуть кобальт, нікель, хром. 1200 з чимось градусів температура плавлення. От такі прутики. Або нікель, нікель, хром, молібден. Ще є такі припої. Титан чистий. А тут взагалі бімба. Срібло паладіум сплав. Круто.